П'яних водіїв тепер поліцейські будуть записувати на відео.
Ви можете не так больно це робити?
25 січня 2023 року були внесені зміни в постанову номер 57, відповідно до якої поліцейські зобов'язані проводити відеозйомку осіб, яких вони підозрюють у здійсненні керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. А п'яний – це взагалі скільки алкоголю в крові і кого можуть поліцейські підозрювати? Згідно з цими правилами, водія можна вважати підозрілим за наступними ознаками: порушення координації рухів, порушення мови, тремтіння в пальцях, різке зміна забарвлення обличчя або поведінка, що не відповідає обстановці. А переходячи до теми вмісту алкоголю в крові, то дозволена норма 0,2 промилі, а це 200 грам шампанського або вина або 0,5 пива. Будь-яке перевищення цієї дози є порушенням закону і вас оштрафують на кругленьку суму. І пам'ятай, я завжди тут, щоб допомогти тобі зрозуміти закон.